Малюємо круг. Далі півкругом намічаємо верхню повіку, нижню повіку, півкруг і домальовуємо кутик ока. Малюємо зіницю і відблиск. Заштриховуємо зіницю, заштриховуємо. Зверху намічаємо верхню повіку. Затоновуємо кутик. Додаємо штриховку з обох боків і малюємо нижню повіку. І, і, і малюємо вії галочкою. І внизу додаємо вії. Додаємо бокову тінь і малюємо брову. Заштриховуємо і малюємо волоски. Заштриховуємо повіку.